І по поводу економічних подій, які мали місце за тиждень, який минув. Давайте говоримо дійсно трішечки про економіку. Ну, я знаю, що ви дуже любите політику, але давайте все-таки економіка, вона краще. <laughs> Так, я зараз перевірю на всяк випадок звук. І працює. Так що, пару слів. Ні, це в запису буде, так що можете подивитися. Які найбільш цікаві, з моєї точки зору, події? Ну, по-перше, та подія, про яку частіше всього <laughs> наші говорять, ви говорите, та всі говорять. Нема обвала гривні. Нема, дійсно. Дійсно, населення зараз як купували, так і купують валюти, будуть купувати, але обвала нема і, скоріш за все, не буде. Чому? А немає фактора, які вказують. Розумієте? Чесно говоря, от на початку року, щоб ви так зрозуміли, були експерти, які говорили, ой, може, обвал, фінансування. Пам'ятаєте, фінансування в нас була затримка і дійсно, ну зараз фактично американці ж гроші не дали. Да. І ти говорив, от, бачите, все буде обвал. Нема. Да, Національний банк витратив валюту золото валютних резервів, не заперечую. Але звертаю вашу увагу, це основна функція Національного банку – витрачати гроші із золотовалютних резервів. Для того, щоб не було обвалу гривні. Не дивуйтесь. Так що тут <laughs> звинувачувати. НБУ зробив правильно. Правильно. Ні, я знаю, що є. О, якби ні. От якщо обвал, це неправильно. А якщо нема обвалу, це правильно. Тому я говорю, що по великому рахунку у нас зараз, ну, на валютному ринку, як сказати, нудно. А це й добре, що нудно. Ну, що ви хотіли, щоб була паніка, щоб там, як би сказати, всі бігали, пригали, ой, все пропало, все. Ні, це не треба. Що буде надалі? Ну, дивіться, я далек від думки, що Національний банк припинить робити валютні інтервенції. Поки що він їх робить. Він їх зменшив, але й попит зменшив. Якщо в січні люди більш активно скуповували валюту, зараз менше. Гроші закінчились. Можливо. Можлива така ситуація. Взагалі, скажімо так, люди у нас дуже часто купують валюту, коли паніка. Нема паніки, а навіщо купувати? Логічно, да. Ні, оцей вплив, який має місце постійно, що є паніка, нема паніки, купуємо, не купуємо, да, воно завжди існувало, існує і буде існувати постійно. Так що тут дивуватись не приходиться. Тому на сьогоднішній момент я говорю, що все спокійно на валютному ринку. І поки що, ну якщо не буде якихось таких непередбачених подій, <laughs> так і буде. Тепер дивіться, яка, ну, хороша новина євроспільнота. Таки нам дійсно дає 4,5 мільярда євро. Ну, якщо пам'ятаєте, 50 виділили, там 12 на цей рік, 4,5 в березні ми отримаємо. Ну, до березня залишилося. Це добре. Тим паче, ці гроші можна витрачати і так, і так, і так, і так. Є там, звичайно, обмеження, але в цілому нормально. Тому 4,5 мільярда, я, скажімо так, закриваю все, що нам, ну, нормально. МВФ трішки. Ну, дивіться, МВФ я завжди лаю, тому що гроші, які вони дають, їх не можна використовувати для валютних інтервенцій. Тільки для покращення золотовалютних резервів. Тобто вони збільшуються. От ми скажемо, золотовалютні резерви зросли. Ну і що? Ну, з формальної точки зору вважається, що це позитивно впливає на інвесторів. І от вони так дивляться, ой, золотовалютні резерви зросли, ну тоді ми довіряємо Україні. Ну, якби так. Війна впливає. Основний фактор. А, це не дуже. Тому, да, дійсно, в нашій ситуації на сьогоднішній момент з валютою <laughs> поки що все спокійно і, скоріш за все, найближчі часи буде теж спокійно. Що стосується кордону, <laughs> лайць, ой лай, ой лайць. Ну, хотілося б, щоб вони швидше знайшли компроміс. Ну, там дійсно є багато нюансів, нюансиків. Польська сторона хоче одне, наші інше. Потім, як завжди, взаємні претензії і так далі. Єдине, що вам должен сказати, незважаючи на те, що оцей кордон, ну, якби там проблеми, блокада і так далі, за лютий місяць 2024 року експорт України буде такий, як до війни. Не дивуйтесь. Чому? Розумієте, основний експорт – це море. А море працює. Тим паче, ви, напевно, знаєте, що от, незважаючи на те, що там Росія возмущалась і так далі, але оцей коридор зробили, кораблі плавають, тим паче, що зараз, ну, якби трафік, ну, майже такий, як до війни. А це вже добре. У нас дуже багато зараз почали через Дунай, через румунські порти і так далі. Як результат, експорт зріс. Ну, у нас, щоб ви зрозуміли, що наш експорт? Зерно, але кораблі. Та ж кукурудза, хто купує? Китай, Китай, <laughs> Китай, арабські країни купують. У нас дуже багато зерна купують арабські країни. Олія, Індія купує дуже багато, той же Китай купує. Залізна руда, Китай. Ну, я ще <laughs> потім, ну, метал. Метал у нас, ви самі знаєте, що от, там Азовсталь і так далі, тому металу трохи менше. Але дійсно, на сьогоднішній момент, ну, почали от на кораблях відправляти. Більше всього металу в нас купує США. Чугуна, точніше. Багато Італія купує метал. От така. Ну, хоча я говорю, що менше, ніж до війни. Просто, ну, в зв'язку з тим, що втратили ми ряд металургійних підприємств, ну, стільки металу просто не буде. Фізично не буде.
Навіть продукцію машинобудування, да. Ну, я розумію, що її небагато, але поставляємо, да, така ситуація. Тому на сьогоднішній момент, я говорю, такий курйоз. Якби з однієї сторони, от, бачите, все впало, а з іншої сторони, я говорю, от експорт <laughs> зріс. Ні, ну дивіться, для експорту України дуже важливо це море. Нам дійсно Чорне море для нас важливо, тому що найбільший трафік, ще, мало того, навіть трафік, який йде паралельний, це через море. Кораблі з контейнерами розвантажують, або через Дунай йдуть, або залізницею йдуть, ну знов таки через Румунію пішли, пішли, пішли. Так воно працює. Тому, ну, сподіваюся, що найближчим часом все-таки вирішать цю проблему із кордоном, тому що це важливо. Але ще раз говорю, це не критично. Це не критично. І це, слава Богу, що не критично. Знаєте, краще так, краще так. Хай буде краще так працювати, ніж гірше. Так що тут така ситуація. А тепер ще така новина доволі, ну, як б сказав, цікава. Дивіться, виступали наші там, ті, які займаються літаками, заявили, що в цьому році ми відродимо авіасполучення. Ну, теоретично, да, а може ні. Значить, дивіться, на сьогоднішній момент в зв'язку з цими всіма подіями в нас розглядають варіант ізраїльський. В Ізраїлі яка ситуація? Ну, от протиповітряна оборона, вона захищає, і якщо ризики мінімальні, літаки літають. Як тільки ризик, все, польоти припиняються. Скоріше за все, і в нас, напевно, так буде. Що от якщо ми дійсно там от у нас, дивіться, нас зараз посилюють протиповітряну оборону. Якщо ми дійсно створимо щось на зразок такого залізного купола, тоді дійсно можна запускати авіацію. Да, вона буде не з усіх аеропортів, там буде обмеження, але може літати. У нас, по великому рахунку, дуже успішно залізничний транспорт. Значить, дивіться, якщо дійсно от Укрзалізниця от позапускають ці євроколії, ви знаєте, зараз така політика, зі Львова, потім я так зрозумів, що ну, з Чернівців ще. От якщо ці євроколії позапускають, супер. Тому що в чому трюк євроколії? Ну, ви знаєте, ширина колії. Якщо, відповідно, оцю проблему ми вирішуємо, виходить так, ви сіли в потяг у Львові, а краще в Києві, то взагалі, і тільки хох, і приїхали. І це дійсно, це вирішило радикально. Тим паче і кордон переїжджати легше було. Я знаю, знаю, ви скажете, а от коли ж чоловіків будуть пускати, не знаю. Не знаю. Не раз говорю, не знаю. Що не знаю, то не знаю. Якщо знаєте, скажіть. Да, можете лайки поставити, якщо є бажання.
Тепер дивіться, що стосується зарплати. <laughs> У нас мінімальну зарплату підняли. Вам ще не підняли зарплату? А ну до керівника говорить, піднімай. Ні, підняли, підняли. І середня зарплата підросла, це факт. Ну, не так, як би хотілося, але щось підросло. І дійсно, в цьому році, по великому рахунку, і бюджетникам, і небюджетникам зарплату підняли. Так що дійсно ситуація вирівнюється. Розумієте, от момент шок війни вже пройшов, зараз ми перейшли, от чому зараз лаються більше? А тому що вже шок закінчився, а от стала така якби робота, і <laughs> виявились проблеми. А це добре. Ні, я говорю, я ще раз говорю, що дивіться, от дуже часто люди недооцінюють те, що мають. А це добре, що люди дійсно почали більше так, ну, заспокоюватися. Дійсно почали говорити, ну, от бачите, так уже склалось, така вже ситуація. Ну, лають більше владу, податки, це вже добре. Це вже дуже добре. А влада потихеньку піднімає тарифи ЖКХ. Ні, дивіться, що стосується таких самих болючих тарифів, ну, на світло, ви знаєте, в минулому році підняли, що стосується таких, трішечки піднімати будуть, але різких ні. Да, на сьогоднішній момент треба якби підняти, але, ну, борги доволі великі, і навіть влада розуміє, що воно нічого не дасть. Ну, підняли, борги будуть більше, воно не вирішить. Тому от ой, вибачаюсь, на холодну воду піднімуть, на гарячу піднімуть. Скоріше за все, на цьому зупиняться. А якісь радикальних міняти не будуть. Більше заробляйте. От вступимо в євроспільноту. Ой, тоді буде. Ви ж розумієте, що в євроспільноті тарифи ЖКХ дуже високі. І це в нас теж буде. Звертаю вашу увагу, що в березні місяці Україна офіційно починає процес вступу в євроспільноту. Ну, багато говорять, що це займе до 2030 року. Можливо, так, можливо, раніше. Розумієте, вступ в євроспільноту – це не так, що ви ранком проснулись і вам мішок грошей принесли. Ні. Це от одна реформа, друга, третя. Ліквідували спрощенців, підняли тарифи ЖКХ, ваша зарплата почала підростати. Оце вступ в євроспільноту. Стало більше бюрократії, стало більше обмежень. Оце теж вступ в євроспільноту. Тому говорю, що вступ він, так сказати, рухається, але, ну, не так міфічно, як про це розповідають. Тому що у нас дуже багато міфів. Дуже, дуже, дуже. Ні, дивіться, буде час, і дійсно зарплата в Україні буде вища, ніж в Польщі. Але й ціни зараз будуть теж високі.
Розумієте, оця ситуація, що от ми хотіли, щоб зарплата була велика, ціни маленькі, так не буває. Ну просто не буває. Ні, пофантазувати, да, на практиці так не буває. І тому дійсно на практиці відбувається така ситуація, що люди завжди мріють про диво, проходить час, це все відбувається, люди починають лаятись. Не те хотіли, а що ж ви хотіли? <laughs> Так, відносно доріг, любима тема. Значить, дивіться, вже в цьому році Україна получить доступ до фондів європейських, з допомогою яких можна буде будувати дороги. Будемо будувати. Там система наступна. Місцеві громади, ваші місцеві громади, можуть звертатись в фонди, і там спільне соінвестування. Частину грошей дає ваша громада, частину дає євроспільнота. Вона контролює будівництво, вона контролює, хто буде будувати, це принципова вимога. Вона контролює, як сказати, приймає цю дорогу і контролює далі. І дійсно, на сьогоднішній момент так розумію, що в залежності, яка у вас громада, от десь побудують, десь не побудують. Тому що, дивіться, євроспільнота гроші виділила, але це не значить, що вона за вас буде будувати. Якщо ваша громада не звернулась, не отримала оці грант гроші, це ваші проблеми, а не проблеми євроспільноти. <laughs> А так це працює. І от така це система. І тому, да, дійсно, так воно буде працювати, підпрацьовувати. Я говорю, що ми от процес вступу в євроспільноту запустимо і будемо, мало поетапно ми будемо вступати. Одне, друге, третє, четверте. Да, війна створює свої проблеми. Да, якщо б не ця війна, ну, було б легше. А тут буде ще. Але це не значить, що не можна вступати в євроспільноту в умовах війни. Можна, все можна. Ну і перемовини оці, там, я розумію, там Угорщина буде проти, ці за, але тут теж все нормально. Розумієте, там ці конфлікти на кордоні, вони ще раз показали, як вести перемовини, що робити. Хай роблять, домовляються. В кінечному варіанті, звичайно, вступ болюча тема, дуже. Але ще раз говорю, от вона необхідна, але там не повинно бути міфів. Тому що в нас дуже багато міфів, що от ми прийдемо і нам будуть гроші розкидувати. Не будуть гроші розкидувати. <laughs> Треба заробляти. <laughs> От така ситуація. Ну і дивіться ще який нюанс, те, що ми називаємо виробнича кооперація. Да, дійсно, на якому-то етапі у нас будуть більше організовуватись підприємства, ті ж поляки, угорці, да, таке буде, таке все буде. Але будуть платити вони не зарплати, як в Польщі, а як в Україні. Така ситуація. Тому що ці міфи, а от зараз сюди прийдуть німці, будуть платити зарплату, як в Німеччині. Та що ви таку дурню говорите? Нащо їм от відкривати тут підприємство, платити як в Німеччині, якщо в них воно в Німеччині працює? Де логіка? Ну, от не фантазуйте, не фантазуйте. <laughs> От така ситуація. Так що, як бачите, в євроспільноту ми вступаємо.
Курс у нас більш-менш нормальний, хоча я розумію, хочеться кращого. Економічного дива нема, але й кризи нема. Ну нема кризи, ну нема. Війна, кризи нема. Хоча, звертаю вашу увагу, коли війна починалась, пам'ятаєте, 2 роки, крик, все, все пропало. Там раз, раз, раз і вирулили. От така ситуація. <laughs> Так що бажаю вам дивитись моє відео. Ну от, бачите, тут економічна істина. Робити коментарі, робити висновки. Ну і все найкраще. До побачення.